Пам'ятаєте рекламу про Milky Way, який не тоне в молоці? І це дійсно так. Це класний приклад того, як створити унікальну торгову перевагу там, де її зовсім нема. Це так і називається псевдоунікальна перевага. Ось, наприклад, як яйця або молоко без ГМО. І так, вони дійсно без ГМО. Ну тобто це просто неможливо, щоб ГМО там було. І навіть би якщо курочок або корівок годувала би кормом з ГМО, це ніяк би не вплинуло на структуру молока або яєць. Тому це скоріше маркетинговий крок, який показує натуральність та екологічність продуктів. А ще мені дуже подобається, коли рекламують телевізори з натуральною передачею кольорів. Ну просто не існує єдиного стандарту натуральності кольорів, якого би притримувалися всі виробники. Люди взагалі бачать кольори дуже суб'єктивно, тому натуральність кольору майже неможливо виміряти, але звучить круто.
Oh, no!
Тому відрізняйте справжні переваги від псевдопереваг, а ще підписуйтеся для того, щоб робити маркетинг правильно.